Сьогодні вам пропоную цікаві завдання на розвиток логічного мислення. По-перше, завітаємо на день народження. У Сергійка був день народження. Привітати його прийшли друзі. Уважно подивіться на малюнок і дайте відповіді на слідуючі запитання. Скільки дітей зображено на малюнку? Скільки чашок стоїть на столі? Чи всі гості прийшли? Скільки гостей ще має прийти на день народження? І питання для самих уважних. Скільки років виповнилося Сергійку? Друге завдання. Подивіться уважно на горизонтальні лінії. На них зображені ягоди і фрукти. Подивіться і скажіть, що має бути намальовано у пустій клітинці і чому. Так само і тут. М'яч, гриб, дзига. Подивіться уважно і скажіть, що пропущено і чому. Наступне заняття. Полічи і скажи, скільки малюнків кожного виду, скільки смайликів, кружечків, зірочок, сніжинок і олівчиків. В кінці скажи, чого найбільше, а чого найменше. Для зручності зупини відео у режимі паузи. Наступне завдання. Подивись уважно декілька секунд на малюнок. Запам'ятай предмети, які на ньому зображені. А тепер скажи, яких двох предметів не вистачає. Другий малюнок. Уважно запам'ятай. Дерево, листок, багаття, сірник. А тепер скажи, чого не вистачає зараз на малюнку.
Останнє завдання. Розглянь групи предметів і назви їх одним словом. І, до речі, пригадай, яка тема тижня була в нас в онлайн-садочку і яка група істот чи предметів до неї відноситься. Якщо ти уважно дивився і слухав і виконав всі завдання, то ти молодець!